Всім привіт! І сьогоднішнє відео воно буде дуже дивакуватим, тому що цей мультфільм, про який ми поговоримо, «Кораліна у країні жахіть», він є особливим. Навіть якщо ми забудемо про те, що це лялькова анімація, про те, що цей мультфільм вироблявся десь десять років, і книжка, за як, за як, мотивами якої його знімали так само десять років, десь писалася. У цьому мультфільмі є дуже багато дрібних деталей, яких у сучасних мультфільмах немає. Якщо ви подивитеся в інтернеті, то ви знайдете, я не знаю, мабуть, цілу енциклопедію з Кораліни, з кожного буквально кадру. Як тут, наприклад, у якомусь там моменті ми бачимо якусь фотопідставку, якусь фоторамку, і ця фоторамка у іншому світі змінюється, що кожна деталь в одному світі пов'язана з чимось у іншому світі. Про каліграфічний почерк, який натякає нам, що не все так просто, і взагалі натякає на фінал, про правильні слова персонажів, про гру цих самих слів. Це все є дуже цікавим, але я подивлюся на Кораліну так, як ще ніхто не дивився. І, випереджаючи ваше питання, ні, це не той сенс, який автор вкладав у Кораліну. Він просто хотів написати дитячу казку. Звісно, таку жахливу трошки, повчальну, цікаву, але він туди вкладав інший сенс. Головний сенс оригінальної Кораліни та й цього мультфільму – цінуй те, що в тебе є, і не бігай за якимись нездійсненними мріями. Не треба думати, що люди навколо тебе мають бути ідеальними, якимось підлаштованими під тебе, приймай їх такими, якими вони є. Бо якщо людина намагається показати себе найкращою для тебе, без жодного недоліку, то, скоріш за все, це не людина, а якесь страховисько. Але той контекст, у якому я розглядаю, він є таким більш дорослим, можна сказати, і він вийшов тут випадково. Тож, про що буде відео «Кораліна у країні аб'юзу»? На прикладі цього мультфільму ми роздивимося деякі ситуації аб'юзивних відносин, які дуже яскраво демонструє нам ось ця дванадцятирічна дівчина. Отже, з чого починається мультфільм? Кораліна зі своєю родиною переїжджає у новий будинок. Ми дивимося на все з точки зору дівчинки. Її батьки зайняті роботою, і їм взагалі не цікаво, чим вона там буде займатися, що вона робитиме. Будинок старий, у ньому немає нічого цікавого, фарба облізла, вода іржава, все жахливо просто. Друзів у неї тут, звісно ж, немає, є лише один якийсь дивакуватий хлопчак, який не, не дуже їй спочатку подобається. В оригіналі, тобто у новелі, взагалі немає ніякого хлопчика, вона там одна. Сусіди якісь дивакуваті, з ними теж не дуже цікаво сидіти, до школи ще далеко, і Кароліна відчуває себе жахливо.
Але з кінця мультфільму ми розуміємо, що це було все тимчасово, тобто її батьки переїхали на нове місце. І у них був період, коли треба було закріпитися на роботі, вирішити якісь фінансові питання. До того ж, мати Кораліни була за кермом і потрапила у аварію. Ми можемо побачити у неї кривий ніс та спеціальний корсет на шиї. Тобто треба ще було від цього отямитися. І я вам нагадаю, що батьки Кораліни не пам'ятають нічого, що відбувалося з ними в країні жахіть. Так само вони сприймають розповіді доньки про інакших батьків як цікаву вигадку. Та попри це вони починають у кінці звертати на неї увагу і навіть виконувати деякі її бажання, наприклад, робити садок, і начебто відносини між ними налагоджуються. Тобто у Кораліни це був конкретно такий період, який бувають у всіх нас. Період переїзду на нове місце, період якихось змін у житті, коли ми першочергово намагаємося закрити наші базові потреби, а вже потім думати про нашу психіку, про те, що треба там звернути увагу на дітей і ще щось таке. Але у жертви аб'юзу така ситуація є постійною. Тобто, як правило, батьки, але може якісь інші родичі, якщо вони є опікунами, не звертають на дитину уваги, вони вічно зайняті роботою, або, наприклад, вони вважають цю дитину недостатньо гарною, ти не досить добре вчишся, ти не ходиш ні на які там додаткові заняття, у тебе немає ніяких досягнень, оце все. Тобто перше, що з'являється у майбутній жертви аб'юзу, це дефіцит кохання та уваги. Увага батьків – це така річ, яка нам має бути дана від права народження. Тобто батьки тебе мають любити просто тому, що ти їхня дитина. Ти не маєш бути чемпіоном, ти не маєш лізти зі шкіри геть. Ти не маєш думати, що якщо ти десь помилишся, то твої батьки відразу від тебе відмовляться і візьмуть якусь іншу дівчинку, кращу дівчинку. Ні. Це те, що має бути. Вони тебе люблять просто тому, що ти є. Вони закривають цю твою потребу у любові. Але якщо батьки, як я вже казала, починають ігнорувати дитину, або звертати на неї увагу лише тоді, коли вона щось накоїть, або зробить щось дуже добре, у дитини якраз таки формується ось цей комплекс. Кохання треба якось заробити. І якщо ти вже його заробив, то треба всіма силами за нього триматися, бо іншого варіанту заробити це кохання від когось іншого може і не бути. І це зіграє насправді роль у аб'юзивних відносинах дуже жорстку. Коли аб'юзер починає казати, що проблема не в мені, що я над тобою знущаюся, а проблема у тобі, що ти недостатньо гарна, Жінка вже, а не дівчинка, у це вірить. Чому вона в це вірить? Тому що у дитинстві саме так у неї і було. Тому що мама не звертала на неї уваги, коли вона просто приходила зі школи, а лише коли приносила п'ятірку. І якщо ця дівчинка або, можливо, хлопчик, але частіше жертвами аб'юзу все ж таки стають жінки. Тобто, якщо ця дитина не отримувала цієї любові, якщо у неї закарбувалося, що для того, щоб батьки звернули увагу, треба щось таке зробити, якщо вони не звертають, то ти просто нічого не робиш, і ти якась проблемна дитина, треба б тобі вже щось нове зробити, якесь нове досягнення, то вони і у відносинах романтичних це вважають нормальним. Нормально, коли партнер каже, що ти маєш заробити на свою увагу. І що у нас відбувається далі? Кораліна знаходить чарівні двері. У мультфільмі це така маленька комірчина, але мені здається, краще це описується у новелі. Це була таке, ну, звичайно, це був коридор, тобто звичайного розміру, звичайні собі двері немаленькі. І коли вона їх відкрила, там не було, як у мультфільмі, сяючого тунелю. Там був якийсь коридор пилючний, мишавий, від нього тхнуло цвіллю. І ось таке логічне запитання. Ти бачиш перед собою коридор, яким давно ніхто не користувався. Він брудний, від нього смердить. Що може бути за цим коридором? Якась закинута кімната, до якої не ходили. Чому не ходили? Тому що там нічого доброго немає. Але ти все одно йдеш. І сподіваєшся знайти за цим пилючним коридором якийсь чарівний скарб. Щось навіть краще, що було у цій кімнаті, при тому, що у цій кімнаті цвіллю не тхнуло. І це так само є дуже символічним у аб'юзивних відносинах. Тому що коли ми кажемо про дзвіночки аб'юзу, насправді дуже багато жертв аб'юзу, ну, багаторазових, які декілька разів були у цих відносинах, вони знають прекрасно про усі ці дзвіночки, або вони подивилися якогось коуча і можуть навіть назвати усі всі розумні слова типу лавбомінгу, триангуляції чи ще чогось такого. Або вони вже інтуїтивно розуміють, що якщо людина поводить себе так, це означає, що вона, скоріш за все, аб'юзер. Але все одно, помічаючи ось ці дзвіночки, оце ось починається. Ну, це було лише один раз, що тепер людині не можна бути егоїстом, що не можна один раз поговорити про себе. Ну, зробив хлопець вигляд, що йому подобається, наприклад, кішка, а він їх ненавидить. Ну, він просто хотів мені сподобатися, що ж він тепер нарцис, це був лише один дзвіночок, ну, ну подумаєш, далі такого не було. І ось це все є той самий коридор. Ти йдеш по цьому коридору, ти бачиш там якусь плісняву, ти відчуваєш оцей гнилісний сморід, але все одно йдеш і намагаєшся, сподіваєшся знайти у тому коридорі щось дійсно добре. Але нічого доброго там не буде.
Далі Кораліна потрапляє у цей вигаданий світ жахіть, який з першого погляду таким не здається. Знову ж таки, якщо дивитися мультфільм, усі, буквально усі речі, які були неправильними у звичайному світі, вони або покращені, або якось гіперболізовані, знову ж таки, на краще. У іншої матері ніс рівний, ніякого корсету на шиї немає. Фотографія німа, німий спогад про друзів, починає з Кораліною розмовляти. Дві стар... старезні бабці перетворюються на молодих актрис, які влаштовують цікаве шоу. Мати, яка у реальному житті ненавидить куховарити, тут готує найсмачніші і найулюбленіші страви. А батько замість того, щоб працювати, робить пісеньку для своєї улюбленої дочки. Тобто буквально усе перероблено так, щоб воно було краще, ніж у реальному світі. І я кажу не щось, я кажу буквально усе. І так само робить аб'юзер. Якщо ви не пам'ятаєте суті мультфільму, то там головна антагоністка, яку звуть Бельдам, вона зробила ляльку. І ця лялька спостерігала за дівчинкою, за її бажаннями, за її проблемами. І вже на, на основі усього, що вона подивилася, Бельдам створила цей самий світ ідеальний. Аб'юзери, нарциси, психопати, вони роблять так само. Тобто вони знайомляться з тобою, іноді навіть ще до знайомства, вони дивляться твої соцмережі, всякі там інстаграми, фейсбуки, що тобі подобається, якісь твої проблеми. Вони можуть так ненав'язчиво спитати у твоїх друзів. І все це обробляють у себе у голові. Вони читають тебе як відкриту книгу і дають тобі саме те, що хочеш. Ти давно мріяла про чоловіка, який би тебе захистив, ну то я завжди вважав, що чоловік мусить жінку захищати. Ти хотіла дітей, але чоловіки твої колишні були не готові. Ну, ти знаєш, мені вже двадцять п'ять, і мені справді вже потрібні діти, я вже нагулявся. Ти б хотіла, щоб чоловік робив тобі хоч якісь подарунки. Я зроблю тобі дуже коштовний подарунок, і ти побачиш, що це саме те, чого ти прагнеш. Тобто маніпулятори, нарциси, так само, як і Бельдам, влаштовують тобі такий світ ідеальний. І це і теж є дзвіночок. Цей світ не просто у чомусь кращий, він кращий у всьому, він, він просто досконалий. І це дивно, тому що, що, ну як це пояснити? Досконалість, вона для кожної людини є своя. І, типу, якщо цей світ досконалий для тебе, його створила інша людина, це дивно, виходить, інша людина під тебе підлаштовується. От просто так, тому що він у тебе так сильно закохався, але такого не буде. І що стається далі? А далі стається переламний момент, коли Бельдам пропонує Кораліні пришити гудзики собі замість очей. Кораліна відмовляється, і добра інша мама, яка була ідеальною, перетворюється на страшне чудовисько. Насправді, у реальному світі це може бути будь-що. Деякі люди роблять це без причини, тобто просто в один день твій партнер починає тебе принижувати якось, задрочувати, казати, що ось та жінка краща, чого я з тобою одружився, нащо ти мені така треба, ось чому такого гарного, як я, ось така навіжена, як ти. Без причини. Іноді причина буває дійсно всратою. Ну, наприклад, ти вирішила піти погуляти з подругами, і він вирішив, що ти повія. Просто на порожньому місці скандал влаштував. Усе. Але суть залишається та сама. З'являється якась річ, е, можливо, якась річ, яку він просить тебе зробити, і ти відмовляєшся. І цей казковий принц перетворюється на страшне чудовисько. І що далі робить ця Бельдам? Вона кидає Кароліну як покарання, вона кидає Кароліну за дзеркало, де вона зустрічає інших привидів. Звісно, такого у реальному житті це дуже маловірогідно. Як правило, навіть з хворою психікою жінки у аб'юзивних відносинах, вони не шукають колишніх свого принца, вони не намагаються цього знайти, але вони можуть, до речі, піти у групи підтримки психологічної і знайти там схожих жертв. Тобто знайти людей, які були у схожій ситуації, так. Знайти колишніх конкретно свого партнера, ну це навряд чи. Це, мабуть, був іще більший зашквар. Але в чому суть ось цих привидів? Це є хлопчики, дві дівчинки, які погодилися пришити ось ці гудзики замість очей. Вони кажуть, ми не пам'ятаємо себе, ми не пам'ятаємо, ким ми були, як давно ми тут знаходимося, що нам взагалі подобалося. Ми нічого про себе не пам'ятаємо. Ми є лише якась тінь, якісь привиди незрозумілі. І це насправді є жертви дуже тривалого аб'юзу. Коли ти у тривалих відносинах з аб'юзером, він буквально руйнує, знищує твої особисті кордони. Ти забуваєш про своє я, про свої інтереси, про свої хобі, про свої бажання і живеш його бажаннями, щоб йому догодити. Але догодити ось такому неможливо, як ти не старайся, і від цього стає ще гірше. Звісно ж, ця втрата внутрішнього я призводить також до змін зовнішніх, і людина реально стає схожою на якогось привида. І ще один дуже цікавий момент, коли Кораліна з котом розмовляє про цих привидів, взагалі про цей світ, вона ж йде цим світом далі, щоб з нього втекти, і виявляється, що за межами того світу, який вибудувала для неї Бельдам, біла порожнеча. Як каже кіт, вона створила для тебе гарну картинку, ось невеличкий шматочок світу. Інший світ, він є порожнім.
Так само, як і світ нарциса. Тобто він створив для тебе картинку, що він ось такий ось герой, що він любить котиків так само, як ти, що у вас спільна улюблена справа, спільні якісь цілі у житті. А насправді все це було трендежом. А що ж справжнього з того, що розповідав нарцис? Ну, майже нічого. Якщо там і була якась правдива історія, ну, наприклад, класика, моя колишня була такою сукою, я від неї пішов і тепер шукаю собі нормальну дівчину. Ну, можливо, вона й була десь сукою, вона, можливо, й поводилася як сука в якісь моменти. Але іншого контексту ми не знаємо, чому вона себе так поводила. Можливо, він її до того довів. Чому, наприклад, так вийшло, що його звільнили з роботи? Чи, чи справді начальник був якимось лохом, який ось не поважав його як особистість, якимось тираном, який його несправедливо скоротив? Або цей нарцис накоїв чогось такого, за що його звідти викинули? Ми ніколи цього не дізнаємося, хіба щось спитаємо у того самого начальника. Як і у світі Бальдам, яка бере реальні речі і робить їх зовсім інакшими, так само і у світі нарциса. Звісно, він може взяти щось реальне зі свого життя, але він подивиться зі своєї точки зору, він викривить її так, що усі довкола будуть погані, а він буде або жертвою цього поганого, або героєм, який це все погане виправляє. Іншого нарциса не буде, він ніколи не буде винним, він ніколи не буде мразотою у власних очах. І вам він ніколи не скаже, що я був мразотою. І ще одне цікаве, що каже кіт про Бельдам, ну, це такий у неї спосіб любити. Пришити гудзики замість очей, випити цю дитину, як павук випиває муху, тобто всі соки з неї витягти, а потім вона й набридається дитина, і ось цей привид, він більше не може цю Бельдам годувати, вона його кидає кудись у запічок. І нарцис робить так само. І це реально, він гадає, що це кохання. Для нарциса це і є кохання. Тобто зроб... зробити якусь ідеалізацію для аб'юзерів так само. Спочатку знайти дівчину, сказати, ти для мене ідеальна, потім почати ось ці аб'юзивні відносини, пришити гудзики на очі, тобто повністю зруйнувати особисті кордони, потім витягти усю душу, усі соки, і коли через нього від жінки нічого не залишиться, вона перетвориться на привида, він скаже: мені з тобою не цікаво, ти мені набридла, ти не така, як була раніше, ти мене вже не приваблюєш, і викине тебе, тебе кудись на помийку. Ось саме так воно і буде. І ще один цікавий момент. Кораліна грає з Бельдам, щоб відшукати душі усіх всіх дітей.
І Бельдам, вона начебто погоджується, але віддавати ці душі вона не хоче. Здалося б, чому? Ці душі вже порожні, ти з них все висмоктала, тобі немає з них ніякого зиску. Але віддавати вона їх не хоче, вона мухлює. І з Нарцисом так само. Коли він дізнається, що у його нової старої дівчини з'явився новий хлопець, можливо, навіть не якийсь аб'юзер, а нормальний чоловік, тобто вона лікувалася, йому було пофігу, він казав, що вона хвора психічка, їй ніхто не допоможе. Вона вилікувався, вилікувалася, їй сказали, що вона так само хвора психічка, нічого не змінилося, ну тобто це була особиста думка Нарциса. Але коли він випадково її побачив з новим хлопцем, ну, тут він згадав, що це якби колись була його дівчина, і треба би її повернути. Чому? Бо це такий власницький інстинкт, він також є ось цих всіх аб'юзерів, що вона моя. Так, вона вже для мене лайно, я її викинув на смітник, але якщо хтось у ній розгледить щось добре, це ж означає, що я з неї ще не все забрав. А може воно заново з'явилося? Та яка різниця, треба забирати знову. І байдуже, що вона там відчуває. Вона моя, вона ж колись зі мною зустрічалася. Ні, я, я не її, так, я колись з нею зустрічався, але зараз у мене може бути і двадцять дівчат, це, це не важливо. А ось вона, вона тільки моя, бо вона, бачите, зі мною один раз зустрічалася у своєму житті півроку, і тепер вона все життя зобов'язана бути моєю, коли я цього захочу. Це так само позиція ось цих всіх аб'юзерів. Ну і зрештою Кораліна все ж таки перемагає Бельдам. І що цікаво, є такий момент, коли вона першого разу від неї тікає і залишається у реальному світі. Але Бельдам краде її батьків. Це теж має проекцію у реальному житті, коли це частіше у нарцисів, але може бути і у аб'юзерів, у психопатів дуже часто так само буває. Коли він робить гарний фасад, і твої батьки кажуть, який гарний хлопець, ну це так мило, так добре, що ти такого знайшла, і твої подружки, і твої колеги, усі так кажуть. А коли ви з ним починаєте сваритися, ну як ти могла такого мужика просрати? Це ти його довела, що він на тебе накричав, а не він тебе доводив. Він же такий гарний, файненький хлопець, а ти якась ось не така, це, це, це ти винна. Або, ну, можливо, він тебе один раз побив, але ну, ну диви, який гарний хлопець, ну, ну вам варто помиритися. Особливо боляче, коли це каже мама або близька подруга, а не просто якась колега по роботі, з якою ти від сили двічі за життя розмовляла. Це також буває, тобто всі ці маніпулятори, аб'юзери, вони крадуть твоє оточення або на свою сторону, або взагалі їх знищують. Типовий прийом, нащо тобі з цією спілкуватися, вона довбанута, ось ця проститутка, ось ця шизонута, ось ця мені не подобається, всі твої подруги лайно, і ти лишаєшся без подруг. Чудово. Ось це його план.
І ще один момент, коли Кораліна все ж таки вирішує повернутися туди, для того, щоб врятувати своїх батьків. Знову ж таки, у контексті аб'юзу це має трошки інше, можна сказати, трошки інший сенс. Якщо ми розглядаємо саме момент з поверненням до цього аб'юзивного світу з мотивацією повернути батьків, то тут ми вже розглядаємо не в контексті, що нарцис забрав твоїх батьків або твоїх друзів, якось вас розсварив або переманив їх на свій бік. Ні. Ми це розглядаємо у тому плані, що нарцис або аб'юзер забрав частину тебе, і тобі треба у ці стосунки повернутися. Не фізично повернутися, щоб він знову над тобою знущався, а психологічно. Пропрацювати це з психологом, повернутися у свою пам'ять, згадати усі ці болючі моменти, які ти заховав за, за цими дверима запліснявілими, ти їх заховав, ти не хочеш більше згадувати, як він тебе бив, ти не хочеш більше згадувати, як він називав тебе божевільною. Але ти мусиш усе це згадати і не просто згадати, а пропрацювати і вибудувати зв'язок, що ось, ось тоді він мене вдарив, але якісь посилання до того, що він мене вдарить, були ще на початку. І якщо знову якийсь мужик почне мені казати, що та ти, мабуть, нікого, ніколи такого не зробиш, щоб я тебе вдарив. Ти дівчина гарна, б'ють лише якихось неправильних дівчат. Це буде дзвіночок. Якщо він через два тижні після знайомства хоче одружитися, це буде дзвіночок. І ти одразу будеш згадувати, ага, ось цей теж пропонував мені одружитися, через два тижні казав, що я кохання на все його життя, а потім півроку пиляв мені мізки, чому я з такою дурепою одружився? Як мене взагалі це так вдарило струмом, що я вирішив з тобою одружитися. Тобто, лише повернувшись у цю країну жахіть, не фізично, це дуже важливо, не до самого нарциса, психологічно, головою повернувшись у свої спогади, пропрацювавши ці спогади, впорядкувавши їх, відпустивши їх, запам'ятавши якісь уроки, взявши звідти. Лише тоді ти зможеш рухатися далі. Бо якщо ні, то ти знову туди потрапиш. Ну і ще один цікавий момент, коли Кораліна вже всіх врятувала, повернулася у свій світ, але у неї залишився ключик. І ось ця рука від цієї бальдами, рука створена з голок, вона карябається, вона поступово вилазить з цих дверцят і хоче той ключик вкрасти.
З чим я проводжу тут аналогію? Так само і з нарцисом. Вже рукою, яка складається буквально з голок, яка тебе може вколоти реально, нічим не замаскована вже, вона пробирається так через зачинені двері у твоє життя. Нащо? Щоби забрати той ключ і знову ці двері відчинити і тебе туди затягнути, для того, щоб взяти у тебе якісь ресурси, або просто для того, щоб тебе боляче вколоти, щоб ти не сміла без нього мати іншого доброго життя. Ну, варіанти тут різні, але суть така є. Нарциси і психопати, вони дуже люблять повертатися до своїх жертв. Повертатися не тільки відновлюючи відносини, а повертатися в плані зустріти тебе через півроку, написати тобі смс-ку типу «Ну що, ти все ще пустоцвіт? Усе ще одинока хвойда, та я так і знав, у тебе нормального мужика ніколи не буде. Що ти, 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 ти і досі живеш у тому всратому будинку, не зробила ремонту. Ну, звісно, а коли, коли ти його зробиш, у тебе ні грошей, ні хрена нема, ти ж чушка якась. Тобто ось це бажання повернутися і насрати, добити людину, яку ти вже знищив, це так само є типовим для усіляких аб'юзерів. І, звісно ж, кінець. Кого Бельдам не зможе заманити у свою країну жахіть? Дівчинку, яку люблять батьки. Дівчинку, на яку звертають увагу. Дівчинка, яка, можливо, не втілює усі свої мрії, але має яких, якийсь певний відсоток цих втілених бажань. Дівчинку, яка вже знає, що таке країна жахіть, і знає, що після ось цієї гарної картинки буде щось жахливе. Ну і, звісно ж, дівчинку, яка тепер має дуже сильний такий самовпевнений характер. Тож, висновки робіть самі. На цьому все. До побачення. Можете поставити лайк на цьому відео, якщо схочете.